Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на понеділок, двадцять другого квітня. Деяка інформація для садоводів-любителів. двадцять другого квітня час зайнятися цибулинними квітами, посадкою ріпи, буряку та петрушки на корінь. З агрономічних робіт цього дня завершують оприскування та знищення шкідників. А ми за традицією розпочнемо з метеопередбачень для Закарпаття.
двадцять другого квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі, грози, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять, вдень сімнадцять-двадцять два градуси вище нуля. В горах місцями передбачають короткочасні дощі, грози. Вночі два-чотири, вдень сім-дванадцять градусів вище нуля.
двадцять другого квітня – День Янгола Вадима. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність, ймовірна гроза. Температура повітря вночі від шести до восьми, вдень двадцять один двадцять три градуси тепла.
двадцять другого квітня – Міжнародний день Землі. Цей день покликаний об'єднувати людей цілої планети в справі захисту навколишнього середовища. Всесвітня акція «День Землі» почалась в США двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Традиційно в цей день всі бажаючі беруть участь у благоустрої і озелененні дворів та вулиць, різноманітних екологічних заходах. А зараз дізнаємось, чи сприятиме цим заходам погода в районах області.
У Великому Березному ймовірний дощ. Вночі два-чотири, вдень від семи до дванадцяти градусів вище нуля. У Перечині передбачають невелику хмарність, можлива гроза. Вночі чотири-дев'ять, вдень сімнадцять-двадцять два градуси з позначкою плюс. У Міжгір'ї ймовірний дощ. Вночі два-чотири, вдень сім-дванадцять градусів вище нуля. У Воловці ймовірний дощ. Вночі два-чотири, вдень сім-дванадцять градусів з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненнями, передбачають короткочасні дощі, грози. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. У Сваляві хмарно з проясненнями, плюс три, плюс п'ять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. У Тячеві хмарно з проясненнями, плюс чотири, плюс шість, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. У Хусті хмарно з проясненнями, вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Виноградові хмарно з проясненнями, можливий дощ, вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень двадцять-двадцять два градуси з позначкою плюс. У Берегові хмарно з проясненнями, гроза, вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. У Іршаві хмарно з проясненнями, гроза, вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс двадцять, плюс двадцять один. У Рахові ймовірний дощ, вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс вісім, плюс дванадцять градусів.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.